Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Одразу після повернення двійника Путіна до Росії з відрядження, де він вчора був, трапилося наступне. Рухався потягом. Після цього пролунав вибух. Ешелон Путіна зійшов з рейс. Пишуть про десятки загиблих. Аварію приховують. Ох, і хороші новини нас чекають. Трампу не дадуть перервати нам допомогу і переговори відновлюються з новою силою. Путін здасть або дві області мінімум, або повернеться дводвійника Путіна. Знову рух потягів над Москвою Тверській залізниці зупинено після серії гучних вибухів. Ось уже другий день, 21 лютого, стало фатальним. Про це повідомляє The Moscow Times. Потяги, що вирушили з Ленінградського вокзалу, зупинилися годину тому на усіх коліях, а на ділянці Москва-Мосельмаш утворився затор. Представники пасажирської компанії зазначили, що на Ленінградському напрямку потяги зупинилися через те, що довелося пропустити спецпотяг глави Кремля, який згодом зійшов з рейс. За словами російського політолога Сергія Маркова, потяг знадобився для поїздки до резиденції президента на Валдаї. В той же час телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що з потяга Путіна трапилася аварія. Той заклав вибухівку на рейсах по маршруту до Валдаю. Після Туркменістану служба не встигли виявити, проте заряду не вистачило, аби повністю знести потяг. Втім, вагон спецохорони загорівся, його від'єднали, і потяг продовжив рух. Його супроводжували гелікоптери та винищувачі. Путін двійник страшенно боїться помсти будь-кого із прихильників політичних опонентів, який вбив Путіна, і так і розвідки України. За іншою інформацією, підірвали таки вагон Путіна і тіло двійника зараз шукають під завалами. А тепер для росіян перестаньте молитися на свого ідола. Неділя, лікарняні ліжка всіх госпіталів Москви та Пітера зробили тілами пілотів, техніків та військових після останніх атак України. Окупантів істерика, ось що пишуть Z-воєнкори. Далі мовою оригіналу, що це треба чути. Орешника они не боятся. Враг хитро и подло атаковал Москву беспилотниками и погибли почти 130 военных. Пишут, что тело одного из двойников Путина до сих пор под завалами. ФСО ищет часть дронов, упущенные врагом, к сожалению, прорвались через нашу ВПО. Есть погибшие среди военных. Кроме того, отработали блестящие украинские пилоты. Более 12 бортов ВСУ уничтожили казарму с нашими пилотами в Питере. Всего у нас 128 погибших военных на разных объектах Москвы. Атака была слишком масштабной, отбить ее полностью не удалось. Особенно серьезные потери на объекте возле Ейска. И еще в нескольких районах удар противника на этот раз был очень подлым. Много беспилотников летели по хитрой траектории, сказал наш источник Минобороны. Мы не будем раскрывать, куда именно попали вражеские дроны. Отметим лишь, что среди погибших очень ценные специалисты. Часть из них играли важную роль в ударах по территории противника, в том числе и по военной инфраструктуре в украинскому тылу. Также потеряны ценность оборудования и элементы системы ПВО. Есть информация о попадании беспилотников в две установки С-300, но она до конца не подтверждена. Источники подтверждают и потерю вертолета К-50-29. Кто его сбил, мы не будем говорить, но надеемся, что более такая ситуация не повторится.
Большие потери среди пилотов. Чорний день для всієї Росії окупантів. Як бачите, істерика. Крім того, з рейсів зійшов бронепоїзд Путіна. Пораненого двійника шукають під завалами потяга. Охорона загинула. Хтось почав зачистку, пишуть російські телеграм-канали. Зазначимо, з моменту своєї інавгурації президента США Дональд Трамп 39 разів ставав на бік російського диктатора Володимира Путіна. Нова політика Америки спрямована на тісну співпрацю з Кремлем та на тиск на Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.